Сьогодні я представляю вам революційну технологію Berthoud Sniper. Свої оприскувачі ми виробляємо, використовуючи тільки власні розробки. Ми нічого не запозичуємо. Кожний п'ятий оприскувач в Україні – це саме Berthoud Tracker. Модельний ряд наших самохідних оприскувач найширший в світі. Це точкове, цільове, локальне оприскування, я б сказала, снайперське. Замість форсунки ми повинні встановити форсунку з оптикою. Ми можемо розпізнавати бур'ян серед культурної рослини. Назва цієї технології – гіперспектральний аналіз. І це пропонує тільки Berthoud. В основі цієї моделі лежить розпізнавання не тільки за кольором, а ще й за формою та фактурою. І ще один недолік – це скептичне ставлення. Ну, це нормально, тому що кожна нова система має спротив старій системі. А ця система Berthoud Sniper дає нам економію хімікатів від сорока до вісімдесяти відсотків. Доброго дня, шановні гості. Сьогодні я хочу представити вам нашу нову технологію. То почнемо. Зараз, коли ми всі працюємо на перемогу, кожний на своєму місці, як ніколи важливо працювати над ефективністю, економічної доцільності всього та всюди. Тож, сьогодні я представляю вам революційну технологію, яка теж зробить свій внесок у економіку нашої незламної країни. Я з гордістю та радістю представляю вам Berthoud Sniper. Але трошки згодом, спочатку познайомимось. Завод Berthoud сто двадцять вісім років виробляє тільки оприскувачі, тільки техніку для захисту рослин. Тобто це вузькопрофільний виробник. Розташований він у Франції, у регіоні Божоле. Свої оприскувачі ми виробляємо, використовуючи тільки власні розробки. Ми нічого не запозичуємо. І дуже багато розробок ми патентуємо. Кожна модель має три-п'ять патентів, і це унікальні рішення. У нас дуже крута спадщина. Це Поль Berthoud, засновник заводу, з нього все почалось. І він е, залишив нам такий меседж: з нічого може вийти тільки нічого, і ми притримуємося постійно цих принципів. Ми не залучаємо дешеву, некваліфіковану працю, не використовуємо низькі низькоякісні матеріали і не виробляємо свої вироби штучно. Ми кожний оприскувач е, збирається вручну. Ми імпортуємо свої оприскувачі в п'ятдесят дві країни світу, і кожну модель ми або адаптуємо максимально під ці, під цей ринок, або ми розробляємо спеціально модель для тих умов, в яких вона буде працювати. І ось це самий відомий причіпний оприскувач в Україні, називається він «Трекер». Він народний обранець, уже можна так казати, тому що з дві тисячі сьомого року він посідає перше незмінне місце серед всіх імпортованих оприскувачів в Україні. Зараз можна казати, що кожний п'ятий оприскувач в Україні – це саме Berthoud Трекер. Він виробляється з баком три тисячі двісті літрів та має чотири варіанти штанги – двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять та тридцять два метри. Самохідний оприскувач, модельний ряд наших самохідних оприскувач найширший в світі. Зараз ви бачите модель Raptor R, тому що саме вона набула найширшого попиту в Україні. А вона виробляється з баками три двісті, п'ять двісті, чотири двісті літрів. Також ми входимо в трійцю лідерів в Україні серед самоходних нових оприскувачів, імпортованих в Україну. За десять років ми рахували. Також я хочу наголосити, що Україна – це дуже важливий ринок для нашого заводу. Якщо взяти весь обсяг виробництва, то десь кожна четверта машина, вона зроблена саме для України. Тому в Україні було створено підприємство, дочірнє підприємство України в Україні «Berthoud Україна». Окрім продажів та розповсюдження наших оприскувачів, ми дуже багато уваги приділяємо вдосконаленню сервісу. Ми маємо чотири технічних інспектора, це саме Berthoud Україна. Вони дуже швидко реагують на всі питання. Постійно на зв'язку з операторами навіть ми це впроваджуємо. Крім того, ми маємо дуже великий склад запасних частин. Вони мають дві локації на Західній Україні і в Київській області. А також у нас є зобов'язання від виробника, що якщо модель знімається з виробництва, то завод ще двадцять років виробляє для цієї моделі запчасти.
Ага, також ми дуже потужно готуємося, готуємося к кожному сезону. Ми проводимо безкоштовне дефектування оприскувачів. Також навчаємо операторів. Кожну зимку ми їх навчаємо, щоб вони були готові. Так, і повертаємося до наших технологій. Зараз можна вже казати про наші стійкі досягнення. Це вже працює, це вже приносить користь. Що саме? Однаково ми можемо казати, що ми досягли однакової, зберігання однакової норми при будь-якій швидкості оприскувача, однакової краплі при будь-якій швидкості, диференційоване внесення, це робота по картам завдань, десь більше, десь менше, і автоматичного вмикання-вимикання кожної форсунки окремо. Але до теперішнього часу оприскування все одно було суцільне. І от ми підходимо до самого цікавого. Поговоримо про внесення гербіцидів. Зараз в світі спостерігається такий стійкий тренд зниження використання пестицидів. Чому? В Європі та Україні для цього різні причини. Наприклад, во Франції це екологія, дуже великий рух проти, і кожний французький фермер зобов'язаний до дві тисячі тридцятого року скоротити використання пестицидів у п'ять разів. В Україні це дещо друга причина – це економія. Бо це питання собівартості сільхозпродукції. Бо З З Р дуже посідає дуже велику частину, якщо не найбільшу, в цих затратах. І що ж робити? Вихід є. Це точкове, цільове, локальне оприскування, я б сказала, снайперське. Щоб це зробити, нам потрібно, щоб кожна форсунка бачила. Замість форсунки ми повинні встановити форсунку з оптикою. І ці технології в світі вже є. Три технології, які використовують такі форсунки. Перша технологія використовує форсунку з ультрачервоними сенсорами. Це сенсори встановлюються до кожної форсунки, і вона дає системі можливість бачити зелений колір на коричневому фоні. Це дуже проста технологія.
Але ми таким чином можемо вносити тільки ґрунтовий гербіцид. Весь обсяг, весь спектр необхідних нам операцій вона не зможе зробити. Так вона ще досить дорога, тому що на кожній форсунці стоїть цей ультрачервоний сенсор, при тому, що вона не є універсальною. Тому альтернатива цьому внесенню – це спектральний аналіз. Ось ця технологія, спектральний аналіз, вже дозволяє розпізнавати зелене на коричневому, а не тільки зелене на коричневому, а й зелене серед зеленого. Тобто ми можемо розпізнавати бур'ян серед культурної рослини. І перша технологія, яка це е, запровадила, це називається вона мультиспектраль. Розпізнавання відбувається, відбувається тільки за кольором, як аналіз зображень ер джі бі. ер джі бі – це три кольори red, green, blue, красний, зелений, синій. Але це спектр, який бачить тільки людське око. Ось ми бачимо зображення, як це бачить мультиспектральна камера, і виробників, досить багато виробників пропонують саме цю технологію розпізнавання тільки за кольором. Але є багато прикладів рослин та бур'янів, схожих між собою. Ось ми бачимо кукурудза та її бур'ян просе куряче. І так далі. От ми підібрали ріпак озимий, гірчиця польова, соняшник зі своїм бур'яном, соя, зернові озимі, зернові озимі ярі і цукрові буряки. Ось, дуже подібні один для одного, до одного. Тож ми можемо стверджувати, стверджувати, що це теж не є універсальним. Не гарантує сто відсотків розпізнавання, розпізнає тільки за кольором та так, як це бачить людське око, і порівнює тільки два елементи. Тож ми підходимо до нашої технології, до більш, так сказати, до більших можливостей. Назва цієї технології – гіперспектральний аналіз. І це пропонує тільки Berthoud. Це наша розробка. Так от, розпізнавання цілі відбувається за допомогою математичних моделей, які називаються алгоритмами, розробленими за допомогою штучного інтелекту. В основі цієї моделі лежить розпізнавання не тільки за кольором, а ще й за формою та фактурою. Гіперспектральний аналіз у вісімдесят разів більше розпізнає кольорів, чим мультиспектральний аналіз. Ось, якщо мультиспектральний аналіз бачить три кольори, то наш гіперспектральний аналіз бачить двісті п'ятдесят шість кольорів. Ось як це відбувається розпізнавання. Ви бачите, коричневий – це бур'ян, синій – буряк, а зелений – чортополох. Розпізнавання за кольором, формою та текстурою. Так, і тут ми теж маємо переваги і недоліки. Значить, наші переваги. Система розпізнає один, два та більше різновидів бур'янів. Розпізнавання бур'яна відбувається за кольором, формою та текстурою. Ця система розпізнає навіть частину, яка схована в культурі в серед умов динамічних тіней. А також ця система може згодом буде застосована у роботі з фунгіцидами та з регулюванням доз азоту. Но ми теж маємо недоліки. Ми не можемо робити вночі. Але ми вже працюємо з цим, ми виготовляємо, це будуть дуже потужні фонарі, які освітлять зону розпізнавання. І ще один недолік – це скептичне ставлення. Ну, це нормально, тому що кожна нова система має спротив старій системі. От, як це працює? Камера. Камера встановлена на штанзі з кроком три метри. Вона там стоїть і бачить. А комп'ютер аналізує зображення, те, що бачить камера, і порівнює це зображення з зображенням бур'янів в базі даних. Форсунка відкрива... і комп'ютер дає команду форсунці відкриватися тільки тоді, коли в зоні її ураження з'являється бур'ян. Крім цього всього, ще й паралельно відбувається створення мапи бур'янів. Тобто ви пройшли і отримали собі мапу бур'янів. Так, складові системи, камера. Камера встановлюється, як вже казала, кожні три метри. А в самій камері є джі пі ес-ресівер для того, щоб передавати розташування бур'янів для створення мапи. І має вона ще всередині гіроскоп для того, щоб точно відкалібрувати розташування бур'янів в русі та при розгойдуванні. І до дві тисячі двадцять третього року камери були встановлені на такий кронштейн відкидний. Але з дві тисячі двадцять третього року камера вже встановлена без кронштейну, так вона має більш стійке положення, більш чіткі зображення, так набагато краще.
Так, складові системі, оце теж дуже цікаве, модулі. Значить, сенсор камери не має мозку, тому потрібен модуль розпізнавання. Що таке модуль розпізнавання? Вони вже є, їх багато. У нас настільки багато модулів, це все було створено при тих всіх можливих ситуаціях, які траплялися в полі в Європі. Але коли виникає нетипова ситуація, потрібно зробити модуль, і ось як він створюється. Оприскувач об'їжджає одне поле з цією ситуацією, сканує його, робить фотографування, і ми відсилаємо ці фото, цю інформацію по інтернету до Франції, де з ним буде працювати штучний інтелект. Він бачить, вивчає і створює модуль розпізнавання. Далі цей модуль з зворотнім зв'язком присилається, інтегрується в комп'ютер, і ви вибираєте в системі цей модуль, і все, вперед, рушаємо і робимо. Так, коли ми користуємося цими модулями, там є два алгоритми оприскування. Перший – це тільки певну ціль. Наприклад, тільки чортополох серед цукрового буряку. І другий алгоритм – це навпаки, все, крім певної цілі. Ось, ви бачите тут на екрані вибран модуль, алгоритм All Except Corn, все крім кукурузи. Також є два варіанти оприскувача. Перший варіант оприскування – це дуже просто, on-off. Бачу – бризкаю, не бачу – не бризкаю. Відкриття форсунки відбувається тільки в момент, коли мета виявлена. Це пофорсуночне відключення нам забезпечує. І другий варіант оприскування, це дуже цікаве, тому що це виникло з нашого вже досвіду використання. Ось, щоб це <clears throat> більш детально зрозуміти, от треба розуміти, що є така сітка розпізнавання накладається, вона може бути дуже маленька, два на два сантиметри, коли бур'ян тільки-тільки-тільки сходи вийшов. А може бути великим цей квадрат, коли вже бур'ян великий, ця сітка більше. Так от, а зараз на цьому прикладі ви бачите, якщо у нас в полі є маленький бур'ян, то ми застосовуємо суцільне оприскування, але з нормою сто літрів на гектар. А коли вже бур'ян великий, система автоматично переключається, вона на велику рослину ллє двісті літрів на гектар, але точкове, точкове. І це вона робить сама. І цю систему ми назвали Dual Rate, І це є тільки в Berthoud. Ось ви зараз бачите приклад, приклади цих полей. Полей. Дуже важливо зазначити, що, як я вже казала, система робить при роботі карти завдань. Це дуже важливо, тому що ви будете розуміти, де ваші бур'яни, де їх локації, і також вона посчитає, скільки розчину вам потрібно буде при наступному оприскувачі. Тут ми бачимо жовтим – це зона оприскування. От жовтим – це зона оприскування, а там, де нема жовтого, там нічого не бризкалось. Тому це наочна економія, ви зараз бачите все своїми очами. Ось така наочна економія в порівнянні з суцільним оприскуванням. Також ми можемо стверджувати, що кожний оприскувач має це диференційоване внесення. Але, щоб зробити це завдання, нам потрібно е, підготуватися. І це е, багато кроків. Наприклад, замовлення польоту дрону, здійснення польоту дрону та сканування поля, створення мапи рекомендацій, завантаження цієї мапи і е, також буває потрібно ай ті-спеціаліст в господарстві. Зараз більше немає проблем з зв'язком між дроном, даними картогування та оприскуванням, немає проблем перед очікуванням між польотом дрону та доступності даних картографування, немає проблем із сумісністю форматів карт рекомендацій з оприскувачем. Ага. Тому що Berthoud Sniper поєднує в собі всі ці завдання миттєво. Він виконує це миттєво. Ось теж такий приклад. І тут ми бачимо справа це поле, яке дрон облетів, красним це бур'яни, а це зробив сканування наш оприскувач при оприскувачем. Зеленим це проскановано, все поле було проскановано, красним це бур'яни, а бірюзовим це оприскування. І от ми бачимо, хоча бур'яни, площа складає нуль сімдесят вісім, але ми внесли три сорок шість. Але все це ми перестрахувались, там були різні фази бур'яни розвитку, тому ми використовували здесь dual rate. Трошечки переліли, но щоб більше туди не вертатися. Але економія все одно п'ятдесят шість відсотків.
Так, отже, підводимо підсумки. Ця система Berthoud Sniper дає нам економію хімікатів від сорока до вісімдесяти процентів. Нам не потрібно зменшувати скорость оприскування, ми працюємо в робочій скорості. Також це дуже великі агрономічні переваги, тому що рослина отримує менше стресу, тому що ми керуємо, а також ми керуємо резистентністю, також ми складаємо мапу своїх бур'янів, бур'янів, контролюємо все. І це прискорення оприскування, тому що вам одного цього баку хватить не на одне оприскування, а на два, три чи більше. І саме в Європі це найбільш подобається аграріям, вони в захваті, тому що вони кажуть, я заправився на шість гектар, а зробив сімдесят два. Це саме найбільше, що їм подобається. Так що це Berthoud Sniper і це коротеньке відео, як це відбувається. Це французький аграрій, він в габаритах. Ось камери, ви бачите. Але зараз вони вже без кронштейнів. Ось ця сітка розпізнавання. Синенькі – це відкриті, а біленькі – закриті. Оця карта зроблена Berthoud.